Зеленського вже нічого не залежить, або справжні підсумки розмови Трампа та Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому відео я хочу обговорити вчорашню зустріч, її наслідки для України і справжні висновки, які потрібно із неї зробити. І для початку я наведу кілька цитат, власне, пряму мову, якраз для того, щоб було дуже чітко зрозуміло, чому я настільки однозначний буду в певних висновках. Трамп назвав зустріч дуже цікавою і сердечною. Пряма мова. Я сказав йому, як і президенту Путіну, що настав час припинити вбивства і укласти угоду. Досить пролито крові, а межі власності визначаються війною і сміливістю. Вони повинні зупинитися там, де вони є. Нехай обидва проголосять перемогу, нехай історія вирішить. Більше ніякої стрілянини, ніяких смертей, ніяких величезних і нераціональних витрат грошей. Також Трамп знову додав, що ця війна ніколи б не почалась, якби він був президентом. Під час брифінгу Зеленський погодився зі словами Трампа, зазначивши, що, пряма мова, ми маємо зупинитись там, де ми зараз знаходимось. І Трамп правий, важливо це зупинити, а потім почати розмову. Фактично в цих кількох реченнях є повні підсумки вчорашньої зустрічі і абсолютно конкретний вказівник того, навколо чого будуть відбуватися зараз ритуальні танці мирного договорняка. Нас ведуть до сценарію замороження конфлікту по нинішній лінії фронту. Питанням буде залишатися, звичайно, те, що Московія записала там в Конституцію всі наші області, але Донецьку область вона не повністю окупувала, так само Херсон і так далі. Але це вже питання будуть більш технічними. Подальша зустріч Трампа і Путіна в Будапешті, вся подальша дипломатія буде зосереджена навколо цього. Обговорювати наявність чи відсутність томагавків, ну, насправді це просто відволікання уваги. В принципі, впродовж останніх кількох тижнів, коли мова про томагавки йшла, я про це насправді і говорив, що нам навряд чи їх дадуть, і інфраструктури немає. І знову ж таки, це порівняно із справжнім курсом, куди нас ведуть і куди нас привели, причому при певній нашій мовчазній згоді і навіть нашій допомозі. Я не буду зараз оцінювати, добре це чи погано. Я зафіксую лише той факт, що від Зеленського нічого не залежить. Володимир Зеленський – це майстер піару. Це, ну, фактично на виборах у 2019 році перемогла голограма Голобородька, яка пообіцяла дати нам все на фоні злочинів попередньої влади, на яку покладали надії після, власне, втечі Януковича, після Майдану. Ну і дві третини виборців Зеленського, на мою думку, голосували насправді проти Януковича. Але голограма Голобородька порожня за своїм змістом.
Це все, що було обіцяно, це насправді є велика брехня. Головна мета була, ну, я вважаю, позбавлення українців залишків національного багатства, нашої землі і надр. І цей сценарій продовжує реалізовуватися. І, власне, в тому числі і через це ми не бачили підготовки до війни в свій час. Ми бачили підготовку до шашликів. Український народ зміг зупинити бліцкриг Другої армії світу всупереч всім діям влади, всупереч всім прогнозам. А далі влада, яка в основному втекла на захід, після того, як бліцкриг було зупинено, повернулася. І з того часу розпочалася боротьба із патріотичними силами, на мою думку. Дуже багато речей, які можуть списувати на військові промахи, я вважаю, достатньо сильно продуманими. І я вважаю, що в першу чергу цвіт української нації, українських добровольців, в тому числі тих, які пішли в територіальну оборону, абсолютно не випадково використовували як штурмовиків. Я без перебільшення вважаю, що це цвіт нації, це ті, хто мали би управляти нашою державою. Але я повернуся до Володимира Зеленського і пояснення, чому від нього нічого не залежить. Картинка, яку почали малювати з 2022 року, ну він же ж не втік, він же ж герой, бо не втік. Те, що він там не готувався, те, що в Херсоні в лютому обіцяв, що все контрольовано, і шашлики в травні, і так далі. Те, що в кінці січня сварився з Байденом і казав, що там, як Арахамія сказав, що ваші попередження псують нам інвестиційний клімат і ще щось. Це все нібито забулось. Це не забулось. Нормальні, адекватні люди це пам'ятають. Просто значна левова частка інформаційного поля контролюється владою. Ну, знову ж таки, зомбі-марафон імені Володимира Зеленського і так далі. Але чому я про це згадую? Тому що весь цей час, починаючи з часу відбиття бліцкригу, анонсу контрнаступу, який, на превеликий жаль, не вдався, але який в тих обставинах і не можна було проводити, виходячи із того, що нам вже розповіли після цього контрнаступу, весь цей час малювалося дві картинки. Одна картинка для внутрішнього споживача малювала Зеленського героя, такий весь в військовій формі ходить там і так далі. На підставі чого, насправді, нелогічно і незрозуміло, але ця картинка була спрямована на лохоелекторат. Далі дурити українців. І в рамках одурення українців і створення такого якогось зомбокульту розповідали про те, що відвоюємо території, кордони 91-го року, через 2-3 тижні ракети закінчаться, літом будемо пити каву в Криму там і так далі. Перемога – це вихід на кордони 91-го. Потім перемога – це вихід на кордони 22-го. Зараз перемога – це те, що Росія хотіла захопити нас повністю, але Путіну це не вдалося. І не вдалося воно в першу чергу завдяки найвеличнішому боневтіку всіх часів і народів.
Приблизно така риторика. І саме зараз, саме в такий спосіб перемогу будуть малювати. І постараються затерти оце все мародерство, ту величезну кількість смертей, в яких винуватий не тільки прямий ворог. З прямим ворогом все очевидно. Це ворог, який становить загрозу самому нашому існуванню, який ставить на меті знищення української ідентичності як такої. А от внутрішній ворог, дії якого синхронні багато в чому з діями зовнішнього і дуже сильно допомагали зовнішньому, тут є величезні питання. Але малювали картинку отаку. А назовні Зеленський показував, ну я готовий слухати і так далі. Мені було дуже смішно, насправді, коли Зеленський в якихось там інтерв'ю навіть пробував давати поради Трампу, що де і як робити. Чому смішно? Тому що це показник того, що Зеленському відвели роль до пори до часу, і зараз в рамках його ролі Зеленський повинен був погодитись з тим, що якби вже очевидно до нього довели. Ми маємо зупинитись там, де зараз знаходимося. Те я цитую Зеленського. І Трамп правий, важливо це зупинити, а потім почати розмову. Зеленський мусить це сказати, і це доволі логічно, виходячи із теперішніх обставин. Я не кажу, що це добре для нас. Тут все набагато складніше в плані розборів, що добре, що погано. І ми чомусь дуже багато вимагаємо у Заходу, але не вимагаємо в наших, прости господи, очільників, чи точніше в очільників України, бо вони не наші. Ми мали весь час владу в Україні, але ще жодного разу не мали української влади. Зеленський змушений був це сказати. Якщо глянути на те, що відбувається на міжнародній арені, ті речі, які зробили Сполучені Штати Америки зараз, як вони закрутили Євросоюз повністю під себе, як Урсула фон дер Ляєн змушена була підписати всю ту економічну угоду, яку Трамп захотів, і фактично перерозподіл впливу на Європу відбувся. І Сполучені Штати Америки через війну Московії проти України, ну, отримали набагато більший вплив на Європу. І якщо Трамп зміг закрутити в бараній ріг Пашиняна, президента Вірменії, чимось його настільки прижати, що той підписав угоду із Азербайджаном, в якій відмовився від так званих священних земель Вірменії, і це вірменський народ йому, скоріш за все, не пробачить. Але це відбувається в рамках дуже важливих геополітичних, тектонічних змін, які відбуваються. І Пашиняну не було куди діватися. Чому я цей приклад згадую? Тому що коли я це просто побачив, я добре розумію, що це означає для самого Пашиняна, що це означає для вірмен.
Ну, то після того говорити про те, що Трамп не може в бараній ріг закрутити Зеленського, я вас прошу, якби почали зараз публікувати всю інформацію в деталях по всіх віллах, оформлених на 95-й квартал, на сестру подруги Зеленського, яка керує зараз Рахунковою палатою, що там де оформлено, які офшорні рахунки, звідки в кого які квартири, там того Умєрова і так далі, і так далі. Якби ця лавина якби пішла, а якби адміністрація Білого дому зараз захотіла це зробити, то вона пішла, то я вас прошу, Зеленського би змели просто. Тому інструментів впливу на Володимира Зеленського є дуже багато. І тому зараз його риторика дуже чітко змінилася. Він вперше зафіксував те, що стало достатньо очевидно. Чому я кажу, що це достатньо очевидно? Тому що нас привели до тієї жахливої ситуації, яка є зараз. Через розкрадання, через абсолютно недолугу, а місцями антиукраїнську свідому внутрішню політику, через мародерство на крові, через величезну кількість жертв, яких могло не бути, через контрнаступ, якого не можна було робити в тих обставинах, через деякі військові операції, які, попри величезні втрати противника, завдали великих втрат нам. І на відміну від противника ми втрачали цвіт нації, а не біологічне сміття з розряду Вагнера чи з розряду колишніх зеків там і так далі. Таких питань є дуже-дуже багато. Але риторика Володимира Зеленського зараз змінилася, і в нього вже нема ніяких варіантів. Всі подальші дії будуть йти навколо замороження. Замороження по теперішній лінії, по де-факто, я так розумію. В теперішніх умовах чи можемо ми це переламати, саме український народ? Я впевнений, що не можемо, поки не наведемо лад в Києві. Чи маємо ми визнавати окуповані території? Я впевнений, що ні. Юридично ми не маємо права це визнавати. Я думаю, що Захід цього також не визнає. Просто буде прийняте отаке статус-кво. Прийняте отаке де-факто, фактичне становище на полі бою, фактична лінія фронту, лінія бойового зіткнення. Скоріш за все. І я це буду аналізувати детально в наступних ефірах, але вже як анонс до деяких наступних ефірів і як направлення вашої думки, я хочу, щоб ви задали собі дуже-дуже конкретне запитання. Зараз дуже багато кого буде боліти втрата території, вона мене болить також дуже сильно, але коли ми постійно говорили про Донецьку область, про Луганську область, про окупований Крим, а потім анексований, що вони от зараз належать Росії. Задайте собі запитання, а що в Україні належить нам, українцям? Кому належить Київська область? Кому належить Львівська область? Кому належить Тернопільська, Черкаська? Кому належить вся територія України? Кому зараз з молотка продають українську землю, українські надра?
І ще багато-багато нюансів. Що зараз належить українцям в Україні, крім боргів, які ми повинні будемо сплачувати ще кілька поколінь, якщо не змінимо, докорінно не змінимо ситуацію в Києві? Я хочу, щоб ви думали над цими питаннями, бо саме відповідь на ці питання, відповіді об'ємні, цілісні, містять в собі ключі до виходу із цієї ситуації, до порятунку українського народу, до збереження українського народу. Україна як держава повинна бути такою, яка забезпечить збереження, процвітання, добробут, розвиток українського народу на віки, а можливо і на тисячоліття. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.